Українські музи Івана Буніна. Хоч дитячі роки майбутнього письменника минули у місті Єлець на Орловщині, однак українські мотиви постійно лунали у його творчості. І не лише у житті Арсеньєва, але і в багатьох інших творах. Вабили його розповіді про войовничих київських князів, битви з половцями, печенігами, козацькі герці з ляхами та бусурманами. Уже в зрілому віці Іван Олексійович не приховував: «Пороги и Хортица, плавни и гирла Херсонщины, слово о полку Игореве сводили меня с ума». Як відомо, проблеми кохання палкого й запаморочливого були основним змістом його творів. У Буніна ледь не в кожному місті Росії обов'язково була дама серця. Коли він бачив принадну дівчину, навіть зовнішньо змінювався, а під час розмови з особами прекрасної статі його очі змінювали колір. Сірого ставали небесно-голубими, зеленуватим відтінком, з них вихлюпувалася енергія чоловічого шалу. Перше доросле почуття кохання Бунін відчув, коли познайомився з дочкою лікаря Варею Пащенко. 5 років, з них казково неповторних полтавських було 3. Він кохав донестями, страждав до фізичного болю, благав, втрачав здоровий глузд. А потім дякував долі за те, що послала Варюшечку, Вареньку, Варварочку. В автобіографических заметках згадував: «Сразила меня к великому моему несчастью долгая любовь». У повісті «Ліка» він так описав почуття до Варі. «Я видел ее смутно, но с такой силой любви и радости, с такой телесной и духовной близостью, которой не испытывал никому и никогда». Потім його дружина Віра Муромцева з гіркотою визнавала: Ян, так вона називала чоловіка, по-справжньому кохав Варю. Вона була на рік старшою від Буніна. Мріяла вчитися в консерваторії, стати актрисою, гарно співала, грала на роялі. Спершу Ваня цілував їй руку, потім вночі поцілував уже плече і освідчився в коханні. Але Варя запанікувала і написала йому: «Не старайтесь больше меня видеть». Коли побачила його ридання, змилостивилась і пообіцяла: можливо, кохатиму тебе так, як ти мрієш. Бунін був упевнений, що любив її розумно й благородно, боявся призову до армії, бо Варя тоді б його забула. Його листи до Варі переповнені почуття. Драгоценная моя деточка, голубеночек, вся душа переполнена безграничной нежностью к тебе. Весь живу тобою, я хочу стать сейчас перед тобой на колени, чтобы даже в глазах светилась вся моя нежность и преданность тебе. Коли довго не бачив її, ледь не божеволів, постійно повторював, що жити без неї не в змозі, благав улітку 1891 року повінчатися. Але мати Варі, маленькая неприятная женщина, як писав про неї Бунін, як і батько, не бажали такого зятя, бідного, без перспектив успішної кар'єри. А брат Варі назвав його падлюкою за те, що квапиться одружитися, не маючи матеріальної бази. Подруга Варі вважала Буніна хлопчиськом, який може померти з голоду, а не прогодувати сім'ю. Він дійсно бідував. 29 травня 1891 року писав брату Юлію до Полтави. «Штаны у меня старые, штиблеты истрепаны. Сегодня я съел бутылку молока и супу, даже без мягкого хлеба. И целый день не курил, не за что. И такая дура хочет жениться, скажешь ты?» Засліплений почуттям, необачно запевняв, що Варя готова на все ради меня. Певно, дізнавшись про намір Буніна вчинити самогубство десь ранньої осені 1891 року, Варя згодилася вести з ним подружнє життя, але без вінчання, нелегально. Іншого виходу вона не бачила, бо він поставив ультиматум: «Или не жить нам обоим». Щоб полегшити становище брата, Юлій запросив їх до Полтави. Це місто і жизнерадостные сильные хохлушки, однією з котрих була й Віра, Буніну подобались.
Варі ще до переїзду до Полтави доводилося нелегко, бо Іван Олексійович постійно шукав зачіпки для сварок, лякав її самогубством, сарказмом картав за погані смаки. У такі хвилини кидався на підлогу і заливався слізьми, намагався вистрибнути з вікна. У Полтаві вони мешкали понад 3 роки, але кохання Буніна, за його визнанням, теперь почти всецело выражалось только в ревности. Варі обридли часті непорозуміння, і 4 листопада 1894 року вона втекла від Буніна, залишивши записку: «Уезжаю, Ваня, не поминай меня лихом». Швидше за все, жити за прислів'ям «смілим рай і в шалаше» вона не хотіла. Її обранцем став 21-річний Арсеній Бібіков, що мав 200 десятин чорнозему. Прочитавши записку, Бунін знепритомнів. Потім безцільно бігав, ридав, проклинав долю, майже 3 години метався по Єльцю біля будинку Бібікових. Пізніше, десь з 1909 року, Бібікови часто обідали у Буніних, бо біль втратив щухла. 1 травня 1918 року Варя померла, а чоловік Арсік, як називала його Варя, пережив її всього на 9 років. Напередодні смерті Бунін міркував: краще б я захопився не Варею, а її тіткою Надією Олексіївною, надзвичайно привабливою, витончено елегантною, розумною. Після цієї невдачі з Варею Буніна понесло. Наприкінці 1898 року запропонував руку і серце 32-річній Катерині Лопатіній та згодилась. Та через 2 місяці його дружиною стала 18-річна грекиня, одеситка Анна Цакні. Пізніше він розповідав: мачуха Анни Елеонора Іракліді вчилася у самої Поліни Віардо. Сначала была просто до неприличия влюблена в меня, а потом так же неприлично возненавидела. Можливо, він просто фантазував.
Анна виглядала таємниче, великі з поволокою чорні очі, капелюшок з вуаллю, зовні наївна й м'яка. Але в день вінчання, 23 вересня, Бунін цілком продемонстрував свій егоїзм і безсердечність. Після церемонії пішов під руку не з Анною, а її батьком. Життя у них не складалося з перших днів. Він безпричинно ревнував, ображав Анну, а вона після цього могла мовчати тижнями. Наприкінці 1899 року Бунін писав, що жена по-детски эгоистична, она глуповата и неразвита, как щенок. У листах часто називав Анну «моя дура». Ще до появи на світ сина Колі 30 серпня 1900 року, що згорів від хвороби за тиждень, Бунін фактично розлучився з дружиною. Дивно, але 17 вересня 1933 року уві сні побачив Анну з таинственною, готовящуюся к близости. На початку ХХ століття Бунін крутив романи з багатьма жінками, доки у 907-му його дружиною згодилася бути Віра Муромцева. Для нервового, непередбачуваного Буніна її твердий, спокійний характер підходив якнайкраще. Вона прощала йому все, і тому Іван Олексійович вважав її продовженням самого себе. Любить Веру? Как это? Это все равно, что любить свою руку или ногу. Юридично вони стали подружжям у Франції в липні 1922 року, коли Бунін і формально розійшовся з Анною. З 1925 року Буніни жили у місті Грас, неподалік від Ніцци, на віллі Бельведер. Улітку наступного року Бунін познайомився з 26-річною письменницею, поетесою, перекладачкою Галею Кузнецовою, яка народилася в Києві. Він вразив її галантністю, палким поглядом хтивих очей 56-річного ловеласа, багатозначними компліментами. Вони, до речі, зустрілися на пляжі. Засмаглій, водночас пустотливій і дещо сумовитій Галі він сподобався теж. У Ивана Алексеевича такое сухое, легкое тело. Упродовж літа 1926 року Галя таємно зустрічалася з Буніним на орендованій нею квартирі у Пассі.
Почалися скандали з чоловіком Дмитром Петровичем, а коли вона якось повернулася додому о 3-й годині ночі, він покинув її. Галина Миколаївна потонула в красивій жадності очей Буніна. Нетерпляче чекала його у кав'ярні, на вокзалі, у Болонському лісі, театрі, концертному залі, у кімнатці, вікна якої виходили на сад Тюільрі. Безумство пристрасті захопило їх обох, хоча для Буніна ніколи не стояло питання про розлучення з дружиною. Він спокійно поєднував обожнювання Віри Миколаївни і тілесну насолоду від Галі. З другої половини 1927 року Кузнецова переселилася до Буніних. Віра дивувалася, що знайшов Ян в этой сероглазой, улыбчивой девочке с аккуратным пробором головки Леонардовской Мадонны. На єхидні запитання знайомих емігрантів розгублено усміхалася, хоча інколи думала, що Буніна охопило чергове любовне божевілля. Потім знайшла рішення, щоб заспокоїти себе. Він полюбив Галю як дитину, бо в нього ніколи не зникав біль за померлим сином. Бунін пояснював друзям, що Галю він удочерив, що викликало у них сардонічний регіт, адже то був типовий любовний трикутник. Наприкінці січня 1930 року Бунін після півночі майже повністю переселявся до кімнати Галі, мотивуючи це рішення прагматично, там тепліше. Водночас відчував до Варі серйозну ніжність, бо вона мовчки терпіла те, що процвітало перед її очима. Пусть любит Галину, только бы от этой любви ему было сладостно на душе. Певно, про солодощі тіла Яна при цьому згадувати соромилась. Поступово жіноче почуття Галі до Буніна тануло. Вона не терпіла його егоцентризму, контролю над собою, і Галя подружилася з Вірою Миколаївною. Однак у грудні 1933 року Буніни разом з Галею поїхали до Стокгольма одержувати Нобелівську премію.
Повертаючись, заїхали до філософа Степуна, що жив у Німеччині, і там Галя закохалася у сестру філософа Марго Реготушку. У жовтні 1934 року Кузнєцова виїхала до Марго. Потім разом з нею повернулася до Буніних. Тепер мучився Бунін так само, як раніше рвала і метала Галя, приревнувавши його до поетеси Ірини Одоєвської. У 1942 році Галя назавжди покинула Буніна, пов'язавши своє життя з Марго. Знайомі Буніна, дізнавшись про це, єхидно запитували: «Как изволите поживать, Иван Алексеевич, в смысле сексуальном?» У відповідь він зі злістю кидав: «Вот дам между глаз, так узнаешь». Однак, коли одержав від Галі листа від 6 червня 1952 року, звернувся у відповідь до неї так само ніжно, як 26 років тому. «Дорогая, золотая моя». Галина Кузнецова померла 8 лютого 1976 року у Мюнхені, а Іван Бунін уночі проти 8 листопада 1953 року в Парижі.